Прогресивне бачення медицини майбутнього. Вінниця у співпраці зі Світовим банком започатковує проєкт зі створення якісного медичного простору, який може стати прототипом всієї системи охорони здоров'я країни. Наразі триває підготовка майстер-плану, до якої залучена команда фахівців консорціуму «Ернст енд Янг».
Треба відновляти і модернізувати систему охорони здоров'я в Україні. І це вимагає насправді стратегічного бачення та стратегічного а, а, підходу. Нам не можна відновляти це, що було у минулому, тому що це минуле насправді. А нам систему треба модернізувати. Цей мастер-план є інструментом до насправді стратегічної а, модернізації системи.
Сформована команда експертів проведе ретельний аналіз діючої системи надання медичних послуг, оцінку інфраструктури, конкурентоспроможність міських, обласних та приватних медзакладів, щоб створити стратегію модернізації лікарень, де передбачена не лише сучасна інфраструктура та якісне обладнання, а й залучення професійних лікарів і передового досвіду в галузі медицини.
Ми сьогодні зібралися для того, щоб відпрацювати фактично дедлайн, графік, яким чином ми будемо рухатися при допомозі і підтримці наших міжнародних партнерів, експертів. І я думаю, що скоро ми зможемо анонсувати, яке наше стратегічне бачення щодо цього медичного простору і яку, який рівень лікарень ми бачимо в майбутнє, як ви кажете, на наступні десять-п'ятнадцять років, і з чого ми будемо починати.
Вже окреслено цілі проєкту. Передусім мова про доступність для людей, фінансову стійкість закладів, які зможуть в повному обсязі надавати гарантовані пацієнтам послуги. Водночас має бути професійне управління та завчасна підготовка кадрів до роботи в нових умовах. Система має перелаштуватись так, щоб відповідати потребам людей зараз і в перспективі на кілька десятиріч вперед.
А ще є послуги, яких немає в програмі медичних гарантій, але це не значить, що немає такої потреби. І плануючи мережу на п'ятнадцять-двадцять років вперед, і мережу спланувати так, ніби вони у нас вже є. Тому що рано чи пізно вони з'являться в програмі медичних гарантій, хоч їх зараз там нема. Тут буде йтися про такі речі, як тривалий догляд, який зараз відсутній в програмі медичних гарантій, медико-соціальні послуги, психічне здоров'я не в стаціонарному розумінні, як воно є зараз, а в надання в громадах.
Ініціював підготовку майстер-плану розвитку медичної мережі Вінниці та прилеглих населених пунктів голова міжрегіонального гуманітарного штабу Володимир Гройсман. Вінницька громада не раз ставала пілотною у запровадженні новітніх стратегій. І саме довіра до вінницької команди була вирішальною у рішенні щодо підтримки представництвом Світового банку.
Завдання в тому, щоб сформувати спільний стратегічний план модернізації медицини Вінниччини, щоб медицина Вінниччини була доступною для людей і якісною. Стратегічна мета тільки одна. Люди в, на Вінниччині мають жити якісніше і довше.
Підготовка майстер-плану триватиме до півроку. В результаті презентують фінальну концепцію з реалістичним баченням спроможної мережі медзакладів майбутнього, прогнозами потреб та моделями управління. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.